Так, всім привіт. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно тут на терасі покласти плиточку. Що перше діло ми робимо? Прибираємо, шліфую це все. Отак вишліфаю бугорки, перепади. Потім візьму щотку на болгарку, дряпачку і так само шліфану, повитягую всі пори від з бетону, щоб ніде у нас не... щоб було щеплення хороше. Так, що ми робимо? Все нам потрібно перешліфувати дряпачкою це все від болота, від всього всієї грязі, відмити і нанести бетон-контакт. Завтра почну вкладати плитку.
Все, нанесли бетон-контакт. Висохне. Під правило перетягну клеєм, буду вкладати плиточку. Тут не треба ідеально рівно, головне, щоб під хату не йшло. Чуть витягну, бо тут йде трохи тако горкою. Під правило витягну, щоб плоскость була, щоб під гребіночку ложити. І все.
Так, от вчора встиг положити. Чуть більше половини тераси. У нас має вона десь одинадцять метрів. Тут в районі тридцяти метрів квадратних. Що зробив по краю, натягнув шнурок. Витягнув перших два ряда. Чому два не один? Бо один би сильно би плив. Тобто аби другий би тяжко вирізатися. Вже би клав би, мабуть, на наступний день або на вечір. І витягнув два ряда, він чуть підстиг і почав далі вже ложити відносно нього, коли вже він перестав плити. І все. Тут паркетка, зміщаю на одну третю. І все одно місцями є зуби. Тут місцями я от на отаку длину даю два, а місцями даю три, щоб хоч якось гладити ці перепади. Зараз почистю шви, підріжу під СВПшки. Сьогодні ще доложу цей кусок. Ну, блін, завтра неділя, прийдеться їхати чистити шви в будь-якому випадку. Зараз літо, жарко, не почистиш, буде біда. Потім будемо зубами відгризати це все діло. Так, що у нас сьогодні неділя? Ну, я приїхав чистити шви. Вчора положив чотири длинних ряда, просто неудобних. Тут тераса, там такий обрив. І на краєчку неудобно було вложити. Оце єдиний мінус, що треба сьогодні неділя, всі віддихають, мені треба шви почистити. Бо жарко, літо, сутки пройдуть, потім буду гризти зубами, не віддеру. Зараз буквально часик півтора повідчухаю все, попідрізаю під СВПшки. І все, і з понеділка буду долажувати.
Це, напевно, єдиний мінус плиточника, що на наступний день треба чистити шви. Все остальне чітко. Так, основ, основний коврик я положив плитки. Зараз у нас лишається саме цікаве. Це подрізочка везде. Зараз б'ю трохи С В П і буду приступати до подрізки. Ця подрізочка мене займе з два дня. Потім відмиємо, затримося і все. Все чітко. Так, діло йде до фінішу. Що, у нас діло пішло вже до затірки. Зараз позбиваю крайні СВПшки, що я ложив. Далі відмию плитку. Буду використовувати отак стиральну щотку, тобто шви проходити, щоб місцями на фасочки. Тут фаска зарізана, не гостра. Місцями буває лишається цяточка клею, так не дуже видно. А от щоточкою мокрою отак. Відмию, підготую, плитка висохне і буду наносити затірку. Затірка в нас на терасі звичайно цементна. Чому тераса у нас накрита? І ці стіни будуть теж закриватися. Тобто сюди ні дощ, ні сніг не буде попадати. А самі сходи, де буде в нас попадати дощ і сніг, зроблю епоксидною затіркою.
Отак. Готуюся. Не знаю, сьогодні відмию. Погода сира в нас. Вчора був дощ і зараз теж дощі передають. Помию, будемо бачити, як сохне. сохне. Якщо шви мокрі, затірка пливе цементна. Тобто не можеш її сформувати в даному випадку. Тому треба чекати, щоб воно висохло повністю, і потім затирати плитку. Так, от я дочистив плитку. От дочистив плитку крайні ряди. Зараз помию її, пройдуся шви, передивлюся. Відмию, вона підсохне і буду фугувати. Так, от відмили плитку. Зараз вона висохне і будемо затирати.
Так, друзі, все, ми закінчили плиточку. Це у нас тераса. Отак піднімаємося. От така у нас плиточка. Плиточка під паркет. Виглядає нормально. От така картина.